И я прошел мимо, вот фактически я еще несколько шагов сделал. Боковым зрением я увидел, что там что-то шевельнулось. Я подошел ближе, увидел там девушку. Абсолютно голая девушка лежала, у нее с рота, с носа шла кровь, вся голова у нее была в гематомах.
Близько шостої ранку Володимир помічає скалічену дівчину у провулку Чайковського. Вона ледь говорить і стікає кров'ю. Активіст викликає медиків.
У нее сломана перегородка переносицы, у нее сломано две руки, у нее сломано ребро, у нее раздроблен полностью таз. То есть ребенок практически весь переломан.
До палати постраждалої не пускають лікарі. Батько каже, доньку заманив у гості незнайомий чоловік. Дорого одягнений та ввічливий. Він не викликав у дівчини ніяких підозр.
Познакомились в Аркадии на пляже. Подошел представительный, интеллигентный парень. Разговорились. Он представился, то есть попросил ее довести домой. Он сказал, что он там типа контуженный.
Біля дверей нового знайомця наче підмінюють. Він заштовхує гостю до квартири. Далі на неї сиплються удари руками, ногами та прикладом від рушниці. Зґвалтувавши жертву, чоловік виштовхує її у вікно.
Он сказал открытым текстом, что я тебя, тварь, убью. Это с ее слов. Вот только что она рассказала.
У знущанні над дівчиною підозрюють екс-міліціонера Едуарда Панченко. Він же Москальчук, він же Грінберг. У чоловіка не лише три прізвища, але й насичені біографії різні.
Ты знаешь, сколько я людей, говорит, закопал, говорит, там уже под землей лежат, такое. То есть он с людьми вот так вот разговаривает. Вообще, то есть как будто они какая-то грязь, а он бог.
У лавах поліції Панченко боровся із наркотиками, потім пішов у політику. Був у партії «Родіна», потім у соціалістах. чотирнадцятого змінив ідеологічний вектор і подався до правого сектору.
Я же вам уже сказал, представитель правого сектора.
Назовитесь, назовитесь. И какого правого сектора?
Не перебуваючи в організації, представлявся нашим іменем, там намагався усіляко сприяти власним інтересам, використовуючи ім'я організації. Ця інформація підтверджується.
За словами сусідів, з квартири Панченка регулярно лунають жіночі крики та ридання. І дівчата з його вікна падають не вперше. Одна з його гостей нещодавно сама вистрибнула з квартири, рятуючись від побиття.
Слышали крики с улицы, что у вас убивают девушку, помогите. Мы высунулись, у нас на, ну, на крыше нижнего балкона сидела девушка. Она, цепляясь там, не знаю, за стенку, как она там, я протянул руку и вытащил ее через окно. Ну, я просто не, не представляю, что он должен был делать, что человек готов выпрыгнуть с третьего этажа.
дві тисячі тринадцятого Панченка вже звинувачували у зґвалтуванні. Матеріали справи тоді потрапили до слідчого Олени Танцюри.
Он э, напал на нее и э, изнасиловал, а, отрезал ей ее длинные волосы. Он угрожал ее убить э, и стрелял по ней.
Олена розповідає, ґвалтівник залякував і її, і постраждалу. Після чергової погрози вбивством дівчина забрала заяву про злочин відносно неї.
Схема повторяется, одна и та же. Он а, м, завлекает к себе домой э, беззащитных девушек, там их закрывает. Один и тот же адрес, один и тот же сценарий. И безнаказанность э, ведет к тому, что дальше будет только хуже.
Це начебто серія злочинів, але сам Панченко звинувачення заперечує. Каже, останню дівчину зґвалтував та викинув у вікно його товариш, який ніби тимчасово жив у квартирі, а тепер якось таємничо зник.
Она дала понять, что она как бы занимается там, ну, проституцией, потому что нет денег. Как бы. Я ее познакомил с своим товарищем Юрой. Она сказала, что у нее якобы там день рождения, и предложила там пойти провести как-то время. Сели дома, мы выпили, там я с ними выпил где-то, ну, они там выпивали коньяк, после чего Юра попросил, говорит, можешь выйти на улицу? Я вышел на улицу, как бы там стоял возле, там, в районе горсовета, там по камерам можно посмотреть, видно. Я слышал просто грохот, что он там э, падает, ну, грохот э, козырька.
Странно. Барышню выкинул не он. Барышня вылетела, и через пять минут он вышел.
Скажите, в последние дни вы видели, чтобы здесь в квартире жил кто-нибудь, кроме Эдика?
Окрім зґвалтування та замаху на вбивство, в окремих провадженнях Панченку закидають ще й хуліганство. До того ж, під час обшуку в чоловіка знайшли арсенал незаконної зброї.
Було знайдено чис- е, багато, дійсно багато зброї, багато патронів, гільз.
Склад оружия, автомат с глушителем, дробовик, разобранный пистолет под чистку, там какие-то детали. Ну, ребята комментировали, я, что там, что это, это все чистить, этот пистолет. Море патронов, причем в упаковке, море.
Зараз Панченко під арештом на два місяці без права на заставу. Однак безсоромно каже, йому вдасться вийти на волю і вже звернувся до апеляційного суду.